І так, так, всім доброго дня. Відвідувачам мого каналу хочу запропонувати вашій увазі медогонку, яку я робив сам своїми руками. Ну і декілька слів детальніше. Значить, це є бочка нержавійка, товщина стінок три міліметри. То була звичайна бочка під воду, двісті літрова, я її обрізав, пошліфував, приварив дно. Ось на низу на подіумі стоїть підшипник корпусний. Можемо побачити, який це номер. двісті четвертий. Стоїть він на підставці так, щоб ну, мед туди не попадав в самий підшипник. Значить, бочка ззовні у нас така. Ручки звичайні для переносу вулика. Засверлення, поставлення на закльопки. Ось ножки, кран. Кран спочатку був ось такого плану, шариковий. Величезний мінус того крана то, що в самому шарику збирається конденсант. І коли ви відкриваєте, щоб злити мед, спочатку йде вся вода. Ну а вода в меді не дуже добра річ. Тому від цього краника я відмовився. Поставив перехідник з двох дюймів на дюйм з четвертю під звичайний стандартний кран для медогонки. Кран для медогонки я замовляв в Китаї. Прийшов він мені в січні, ціна його в нас тоді вже становила сто гривень у Львові. З Китаю він мені обійшовся за сорок гривень. Ось такий кран. О, так, значить, йдемо далі. Касети. Касети спочатку минулого року я зробив ось такого плану. Це є звичайний профіль для кріплення гіпсокартону. От, шириною п'ятдесят міліметрів. Сіточка з двох сторін. Все кріпилось на закльопки. Як ви бачите, знизу вирізано для того, щоб плечик рамки входив, так як шириною триста, так і сто п'ятдесят міліметрів. Ось, з двох сторін була сіточка. Значить, що, цього року я вирішив перейти на нові рамки. Оця стара ще рамка, її треба вже перетопити, вона вже аж почорніла. Ходить вона сюди, можна сказати, Ідеально війшла. Ось. Ну та, війшла та й війшла. Минулого року все було добре. А ще один мінус, що було, побачив в інтернеті, як оці касети кріпляться за допомогою звичайних пластикових стяжок автомобільних. Не робіть цього, якщо будете це робити. Тому що два рази крутнув, рамка була тяжка, набита медом, нафіг обірвало її скріплення. Цього року я вирішив вже, щоб вулику не виставляти там відстань між рамками, не мучитися, перейти ось на таку з плечиками. Ось що з нею стало після того, як прийшлось качати мед вже цього дві тисячі п'ятнадцятого року. Ця рамка в ту п'ятдесятку дуже тяжко і тісно входить, зазору практично нема. А з вощиною і напакованою медом вона там застрягла, коли її витягував, вся вощина повиривалася. І як ми ще можемо бачити, є на дні самої медогонки. Ще її не почистив повністю. Отже, і після цього прийшлось переробляти. Переробив я той ж самий профіль для кріплення гіпсокартону, але вже шириною шістдесят міліметрів. шістдесят міліметрів. Сіточка тільки з зовнішньої сторони. Кріпиться це все. Поприварував полосу двадцять п'ятку і на заклепки самої рамки. Ось. Заклепки. І сюди, відповідно, ця рамка входить просто ідеально, що місце море. Та й навіть якщо десь тут приклеїться дозовні, то спокійно можна ножик просунути, відіпхати і назад, там вже нам нічого не буде мішати. От, так що хто буде робити, зараз закупляйте профіль шістдесятку, менше буде геморою з переробкою. Знову. Значить, тут редуктор стоїть звичайний від болгарки. Згоріла болгарка сто двадцять п'ятка. В інтернеті побачив, як пацанчик так робив. Взяв ось самий редуктор, прикрутив до двох профілів. Ну, то не профіль, то є квадратна труба. Точно вже не пам'ятаю, який тут розмір. Здається, тридцять на двадцять. От, знизу також підшипник корпусний, двісті четвертий, такий, як і на дні медогонки. На чотирьох болтах кріпиться вона гайка. Даже не закручена. Потрібно буде дотягнути. Так, підшипник, корпа. Також підшипник тут корпусний стоїть двісті третій. О. Ну і ручка. Ручка також оце від болгарки. Просто переварена гайка, щоб вона собі спокійно могла крутитися. Ось.
Тут я все помалював ці полоси, так як варив по-новому. Тому коли вона підсохне, я її зберу і покажу вже вам в зібраному виді. Так, і так я вже зібрав цю частину, що стояла, кріпиться воно на чотирьох болтах, дві з цієї сторони і дві там, де корба. Кріпиться вона до угольника. Це угольник двадцять п'ять на двадцять п'ять. Гнув мені в круг один знайомий коваль. Ось. Зібрано. Три рамки. Ну, зараз стоїть тільки одна, та що я і ставив з плечиками. Ось так це виглядає. Ось така медогонка. Швидкості обертання зовсім дуже хватає. Ну так. Так вона виглядає. Кому буде щось цікаво, виникнуть якісь запитання, задавайте. З радістю буду відповідати. Усім всього доброго.